Шановні мешканці та гості Білгород-Дністровського району, щиро вітаю вас з новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Рік, що минає, видався складним, навчив нас більш любити і ще глибше шанувати те, що ми маємо. Для кожного з нас найголовнішими цінностями стали мирне небо над головою, незалежність та свобода нашого народу, яку щодня виборюють наші захисники і захисниці. І незважаючи ні на що, ми вистояли, не втратили віри та мужності. Разом ми багато вже зробили і пережили. Та найважливіше, а тому найважче попереду – це наша перемога. Нехай до всіх прийде святковий настрій. Нехай кожен відчує тепло і турботу, підтримку рідних і друзів. Від щирого серця бажаю, щоб з Новим роком у кожну родину прийшли злагода і добробут, а мир і перемога на всю українську землю. З вірою в Збройні Сили України, в наших людей, в нашу перемогу. З новим дві тисячі двадцять четвертим роком!